Співаю, алілуя, тебе все змінило, все змінило. Звістку янголи звіщають, співаю, алілуя, від гріха нас Бог звільняє, співаю, алілуя, тебе все змінило, все змінило. Слава, слава вишнім Богу, ми співаєм, з нами, з нами відкупитель світу. Ісус, Ісус Месія, наш Спаситель, серце співає алілуя. Ісусе, втілення любові, співаю алілуя, ясним він дарує волю, співаю алілуя, тебе все змінило, все змінило. Слава, слава вишнім Богу, ми співаєм, з нами, з нами відкупитель світу. Ісус, Ісус Месія, наш Спаситель, серце співає алілуя. Прослав Ісуса! Підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Слава, слава вишнім Богу, ми співаєм, з нами, з З нами відкупитель світу. Ісус, Ісус Месія, наш Спаситель, серце співає Алілуя, підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Підійди поближче, заспівай гучніше, з ангелами разом слав царя. Серце співає Алілуя. Серце співає Алілуя. Алілуя! Тобі слава, Господь! Тобі хвала!
Серце наше співає Тобі, Господь, серце співає слава Тобі, алілуя Тобі. Серце повне вдячності наше до Тебе, Господь. Спасибі, спасибі, дякуємо Тобі, Боже, за Різдво Твоє, за народження Твоє. Ти прийшов і все змінилось, Боже, як дві тисячі років тому, так і зараз. Ти приходиш у наше життя і все змінилось. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов у цей світ, як людина прожив життя і розумієш всі наші тривоги, всі наші болі, всі наші хвилювання, всі наші проблеми. Боже, дякуємо Тобі, величаємо Тебе, прославляємо Тебе, наш Бог. Дякуємо за те, що Ти Еммануїл. Ти Еммануїл був дві тисячі років назад. Ти Еммануїл зараз, Боже. Ти з нами, з нами завжди. Дякуємо Тобі, Господь. Схиляємося, Боже, поклоняємося Тобі, Боже, величаємо Тебе, наш Бог і наш Цар, тому що Ти надія, тому що Ти вихід. Спасибі Тобі, Господь, наш Бог наш. Славимо Тебе, величаємо Тебе, дякуємо, дякуємо за любов Твою, дякуємо за перемогу Твою, дякуємо, Боже. Алілуя. Амінь.
Любов тоді у світ прийшла, небеса зійшли до нас. О, що за таїнство, о, що за таїнство, Бог святий прокляття зняв, явив Отець любов до нас. О, що за радість О, що за радість нам! Прийдіть йому вклоніться, прийдіть йому вклоніться. Він Господь, і він єдиний гідний, і він єдиний гідний. Він чисте праведне ягня, його хай приймуть всі серця, хай радіє вся земля, хай радіє вся земля, обвинувачення з нас зняв, із мертвих нас Господь підняв, перемогу Ісус нам дав, перемогу Ісус нам дав. Амінь. Прийдіть йому вклоніться, прийдіть йому вклоніться. Він Господь, і він єдиний гідний, і він єдиний гідний. Співай про добру звістку, що небо відкрите, хай все творіння славить, співай про Божу благість, що дав він спасіння, хай все творіння славить, співай про добру звістку, що небо відкрите, хай все творіння славить, співай про Божу благість, що дав він спасіння, хай все творіння славить. Прийдіть йому вклоніться, прийдіть йому вклоніться. Він Господь, і він єдиний гідний, і він єдиний гідний. Прийдіть йому вклоніться, прийдіть йому Вклоніться, Він Господь, і Він єдиний гідний, і Він єдиний гідний. Боже, Ти гідний, Ти гідний, Господь. Вклоняємось перед Тобою. Ти гідний всієї шани, Ти гідний всієї слави, Господь. І ми тут, щоб славити Тебе. Ми тут, Господь, щоб хвалити Тебе. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо, Ісус, за безмежну любов, за безмежну милість. Дякуємо за те, що Ти прийшов на цей, в цей світ, Господь. Ми поклоняємось Тобі, співаємо, який Ти благий, який Ти люблячий, Господь. Молимось до Тебе, бо знаємо, що Ти, Господь, живий, що Ти чуєш кожну молитву. Віримо, Боже, що Ти на цьому місці. Прославляємо Тебе, Ісусе, прославляємо Тебе. Алілуя. Боже, вся земля втомлена, а Ти прийшов і дав надію, щоб ми прокидалися кожного ранку і ми шукали те добре. Ми мали радість, Господь, не від того, що відбувається, а від того, що Ти в нашому серці. Бо Ти джерело, Господь, миру, спокою. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя.
Від боротьби зітхаємо, у марноті, бо втратили вид відроди, о, зійди, спасе відроди, зійди. Небеса далекі нам власний шлях обрали ми, вся земля чекає на Спасителя, на мир і спокій, о, прийди, Царю милості, прийди, освіти всім, хто в темноті, світи. Небеса схиляються, являють нам святе дитя, земле вся, заспівай правдивий цар, Бог наш з нами, о, радій, Спас Месія нам родив. Поклонись царю всіх царів, вклонись, підіймай опущені руки, потішай тих, хто відчаєм смуті, відкриває сильному надію, силу й повноту.
Ми дякуємо Тобі, наш Батько Небесний, за Сина Твого, якого Ти послав в цей світ. І народилось дитя, чудове дитя, ім'я Його Ісус. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти зробив все, заради чого Бог послав Тебе на цю землю. Ісус, Ти виконав волю Божу. Ти народився в цей грішний світ, щоб спасти всіх нас. Ми дякуємо Тобі сьогодні, величаємо Твоє ім'я і хочемо сказати Тобі: Ти великий Бог, Ти Спаситель Всесвіту, Ти Спаситель кожного з нас. Ти Бог, який прийшов до нас в образі людському, щоб забрати гріхи всього людства. І Твоїми ранами ми оздоровились. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо звернутися до Тебе, як того, хто розуміє наші немочі, наші переживання, хвилювання, страхи. Ти все розумієш, бо ти це все пережив на цій землі. Ти пережив все, але не згрішив ні в чому. Господи, дякуємо Тобі, що Ти можеш співчувати всім стражденним, всім обтяженим, всім знеможеним. Ми сьогодні молимось в ім'я Ісуса Христа за кожну потребу. Ми молимось, Господь, за кожну складну ситуацію. Ми молимось, Господь, за там, де є біль, там, де є хвороби, немочі, там, де є переживання, безсоння, невиліковні хвороби чи хронічні хвороби. Ми молимось, Господь, в ім'я Ісуса, доторкнись. Доторкнись до кожного серця, до кожного життя. Нехай прийде від Тебе розуміння, що робити. Нехай надприродня мудрість прийде з неба, безстороння, чиста. Благослови, Господь, дай відкриття, дай стати на Слово Твоє. І дай зробити так, як Ти відкриваєш в тих обставинах, в яких ми перебуваємо. Благослови кожного. Нехай зійде благодать Духа Святого прямо зараз на це місце, на кожного з нас. Надприродня присутність Твоя нехай огорне кожного з нас.
Ми молимось про це в ім'я Ісуса. Ми довіряємо Тобі всі потреби, бо знаємо, тільки Ти можеш їх вирішити. Тільки в Тебе є шлях, тільки в Тебе є вихід. Бо Ти є двері для кожного, хто Тебе шукає. Покажи цей вихід. Благослови всіх, хто тут є сьогодні, всі, хто не зміг прийти по обставинам хвороби. Ми молимось, Господь, доторкнись. Надприродньо доторкнись до кожного. І в цей час, коли ми святкуємо Твоє Різдво, подаруй, Господь, Твоє зцілення кожному, хто потребує. В ім'я Ісуса. Ти можеш покласти свою руку на серце. Господь, ми молимось в ім'я Ісуса за кожного, хто потребує зцілення сьогодні. Ми відчуваємо, що Ти є тут, і Ти є той, хто цілитель наш. Ти є той, хто співчуваєш нам. Ти бачиш, Господь, біль, Ти бачиш, Господь, немочі, Ти бачиш, Господь, ці хвороби, Ти знаєш, Боже, що відчуває кожна людина. Але ми знаємо, для Тебе немає нічого неможливого. Тому ми прямо зараз і тут проголошуємо: Ісус Господь в церкві Христа Спасителя, Ісус Господь на цьому зібранні, Ісус Господь посеред нас на троні слави. І ми молимось, Господь, нехай зійде сила Твоя на зцілення, на звільнення, на оновлення, на вирішення проблем складних. Нехай прийде від Тебе сила. Нехай зійде Твій Дух Святий немірою. Нехай покриє це місце, цей дім молитви, присутність небесна. Я благословляю зараз кожного прийняти те, в чому, в чому ти потребуєш і чого ти потребуєш. Прямо зараз Дух Святий, Він відкриває тобі надприродньо, що робити. Можливо, за щось покаятись, щось залишити, щось перестати робити погане. Можливо, Господь дає тобі відкриття, до кого звернутись, чи сповідатись, чи отримати пораду. Прямо зараз Дух Святий надприродньо сам говорить, що робити. Приймай від Нього, бо Він є тут. Он, він прийшов на цю землю, щоб явити нам Бога. Він прийшов на цю землю, щоб хворих зробити здоровими, сліпих зробити зрячими, глухих зробити чуючими. Він прийшов на цю землю, щоб дати спасіння кожному.
І ми приймаємо сьогодні від Тебе все те, що потребуємо. Кожен в своєму процесі. Господи, ми молимось, дай нам цілісність в дусі, душі та й тілі. Цілісність Твою, зрілість Твою, оновлення духа, душі, тіла, щоб ми, мов ті орли, розправили свої крила, і ми полетіли, і ми парили в Твоєму присутності. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Благослови надприродньо кожного, хто є в церкві, і кожен, хто залишився вдома. Доторкнись, Господь, щоб це особлива була мить. Ми не самі, ми з Тобою. Ти нам даний. Дякуємо Тобі. Дякуємо, що чуєш нас. Дякуємо, Господь, що даєш відповідь своєчасно. Дякуємо. І ми сьогодні благословляємо Україну, нашу державу, в якій ми живемо. Ми любимо наш народ, ми любимо нашу землю, бо ми є українці. Ми благословляємо сьогодні кожного жителя України. Того, хто живе в країні, той, хто виїхав, ми благословляємо. Ми благословляємо нашу землю, благословляємо і окуповані території, і території вільної України. Ми благословляємо сьогодні нашу владу. Ми благословляємо сьогодні всіх керівників. Ми благословляємо сьогодні Кременчук і весь район. Ми благословляємо сьогодні всю нашу державу. Від сходу до заходу, від півночі до півдня. Ми благословляємо в ім'я Ісуса. Благословляємо центральну Україну, всі області, міста, села. Благословляємо, знаємо, Господь. Ти дієш по молитві твоїх дітей. Ти чуєш молитву твоїх дітей. Тобі не байдуже, що зараз відбувається в країні. І ми сьогодні благословляємо в ім'я Ісуса. Благословляємо, бо знаємо, це сильніше любого прокляття, любого поганого слова, сказаного на країну, на владу, на людей. Ми благословляємо в ім'я Ісуса, щоб прийшов цей дух богопізнання, дух богошукання. Ми молимось про пробудження. Ми молимось, щоб наш народ покликав до Ісуса і мав спасіння. Ми молимось, Господь, помилуй, помилуй Україну. Зглянься на всі страждання. Захисти, Господь, небо від дронів, ракет, шахедів. Захисти від всіх прильотів. Захисти життя, захисти людей, захисти воїнів, захисти інфраструктуру, захисти, Господь. Ми кличемо до Тебе, бо знаємо, кожна наша молитва – це як та крапля в чашу Твою, яка наповнюється, наповнюється, наповнюється. І ми знаємо, ми доживемо до того часу, коли побачимо мир на Україні.
Дякуємо Тобі, наш Господь. Ми віримо в Твій надприродній мир. Він більше, ніж хтось може дати. І нехай цей шалом, він зійде на Україну в ім'я Ісуса. Нехай Твій мир, нехай Твоє, Господь, життя вирує і панує в Україні. Не смерть, ні кров, а життя. Ми проголошуємо сьогодні життя. І ми знаємо, Господи, що Твоє світло, воно сильніше любої темряви. Твоє життя, воно сильніше любої смерті, бо Ти воскрес. Дякуємо Тобі. І ми благословляємо, Господь, наших воїнів, які боронять нашу землю. Благословляємо, Господь, кожного, хто в окопі, кожного, хто мерзне, кожного, хто страждає, кожного, хто потерпає. Ми молимось, Господь, захисти. Захисти надприродньо, Господь. Дай допомогу, дай надію, дай віру. Дай, Господь, до Тебе кликати. І, Господь, ми молимось, захисти наших хлопців і дівчат. Захисти всіх, хто боронить, захисти всіх, хто лікують, захисти всіх, хто служить, захисти всіх, хто допомагає, захисти і благослови в ім'я Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, Дух Божий, Ти так бажаєш спасіння для України, спасіння для українців, спасіння для всіх національностей, які живуть в нашій країні. І ми молимось, Господь, благослови. В Твої руки ми віддаємо, посвячуємо Україну, людей. В Твої руки ми посвячуємо самих себе, наші сім'ї. І прикликаємо захист крові Христа на нас, на наші сім'ї, на нашу церкву, на наше місто, на наш район, на нашу область, на всю Україну. В ім'я Господа Ісуса кличемо і прикликаємо кров Христа. І дякуємо Тобі, Господь, що в Тобі є надія, в Тобі є життя, в Тобі є світло, в Тобі є сенс, в Тобі є призначення. Дякуємо за все. Величаємо ім'я Твоє. Ти наш Бог і Ти наш Цар. В ім'я Ісуса Христа і всі разом скажемо Амінь. Давай віддамо Богу славу. Коли будеш сідати, привітай того, хто поруч, потисни руку чи обійми. Нехай Бог благословить. Дякуємо, група прославлення.
Христос народився! Христос народився! Христос рождається! Слухайте, ну, яка краса на вулиці. Я не знаю, кому не подобається сніг, то ви не зі мною в, в, в одній, так сказати, в одному човні. З самого ранку я поїхав в ліс. Я не знаю, чи любите ви ліс, але що таке зимовий ліс, коли сходить сонечко? Коли на соснах лежать отакі здоровенні